Всім доброго ранку. Е, Мені тут е, написали цікавий коментар. Е, Я поліз, е, значить, е, шукати першоджерела е, для того, щоб е, дати пруф е, про кількість процесорів Willow, які могли б е, зла- зламати bitcoin. Е, е, І е, цікавий факт, значить, е, в процесорі е, Willow сто п'ять кубітів, це квантові регістри. Е, Вчені з Сассекського університету розрахували, що потрібно приблизно тринадцять мільйонів кубітів, тобто квантових реєстрів. Е, І тоді, як вони розрахували, е, кубіт можна, е, ну, квантовий процесор зможе взламати bitcoin десь за один день. Е, Я ще погуглив, скільки ж в сучасних процесорах транзисторів, тобто теж якби от регістрів. Е, Е, І от, наприклад, в процесорі Apple M три там двадцять п'ять мільйонів транзисторів, щоб ви розуміли, це потужний процесор е, та M три, і там двадцять п'ять мільйонів транзисторів. А для взлому кубіт, е, злому біткоїнів е, буде, скоріш за все, потрібно всього-навсього тринадцять мільйонів, тобто на тисячу, в тисячу, в три порядки менше регістрів. Це взяти квантовий процесор і класичний процесор навіть не суперкомп'ютера, а звичайно от Apple там MacBook, MacBook Pro. Тобто це, я спод-, думаю, дуже цікаво. Цікаво. Е, Лінки я дам в описі. Всім безпечного і гарного дня.